Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Одразу хочу на початку принести вибачення. Вчора не мав змоги вийти до вас в ефір і не мав змоги попередити. Чесно кажучи, був настільки втомлений, що не дочекався ефіру. Буває такий стан, коли немає сил. Я думаю, кожен з вас це розуміє і зрозуміє мене. Отже, але я сьогодні радий з вами <laughs> мати сили і можливість зустрітися і з вами разом в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови» прочитати Святе Письмо, а саме послання святого апостола Павла до Коринфян. Правда, я хотів би сьогодні ще і прочитати вчорашній текст Святого Письма, який ми не розглянули, тому що він теж дуже важливий, як на мене. Отже, чому так вирішив два уривки? Тому що перший сьогоднішній уривок до Коринфян, він досить невеличкий, і це, по суті, вступне слово. Це друге послання святого апостола Павла до Коринфян, і перша глава, буквально, ну, не перші вірші, одні з перших віршів, де, ну, проговоримо їх, прочитаємо і трішки обговоримо, але якби це більш ще є вступним словом. Отже, давайте одразу і перейдемо до послання до Коринфян. Перша глава, да, фрагмент. «Браття, не хочемо, щоб вам було невідомо про скорботу нашу, що сталося з нами в Асії». По суті, це, ну, Азія, де було нам тяжко надміру і понад наші сили, так що ми не надіялись залишитися живими, але самі в собі мали вирок на смерть для того, щоб не на самих себе надіятись, але на Бога, який воскрешає мертвих. Насправді дуже довге речення, хотів би трішки передмову зробити. Апостол Павло пише до Коринфян, починає, і він знає, що у них там певні проблеми, і взагалі ну, є певне, взагалі в церкві ранніх перших віків ми знаємо, що християн переслідували. І, скоріше за все, певні труднощі були і у коринфян, коринфських християн. І апостол Павло підводить, тут не видно, але якщо ми з перших віршів почнемо читати, то апостол Павло говорить про те, що не просто от як зараз, що він страждає і що коринфяни страждають, а він починає з самого Христа, що і Христос за нас постраждав. Тобто Христос, який страждав за рід людський, ну, по суті, на християн лягла така ж сама відповідальність і, ну, не стільки відповідальність, скільки, умовно кажучи, така доля. Ну, в принципі, про це Христос і попереджав ще своїх учнів.
Я думаю, ви це пам'ятаєте. І от апостол Павло говорить про Христові страждання і далі про свої. Бачите, він навіть каже, не хочемо, щоб вам було невідомо про скорботу нашу. Тобто ми хочемо вам про неї розказати, що сталося з нами. Тобто апостол Павло ставить дещо в приклад і себе, що він теж, як християнин, як апостол, посланник євангельської звістки, він теж перебуває в певних, потерпає, і <laughs> за ним дехто і женеться, і намагається його часом ув'язнити, часом вбити. Тобто, в основному це, звісно, іудеї. Хоча було, ми знаємо, що проти нього язичники повставали. Тому що апостол Павло починав навертати язичників до християнства, а, звісно, язичники почали вбачати, особливо жерці, вбачати в ньому угрозу і конкурента, небезпеку і конкурента. От, і він говорить, що де було нам тяжко, тобто і понад наші сили, так що ми... Тобто апостол Павло говорить, що настільки були переслідування, і що навіть, на власні сили апостол Павло не надіявся. Тобто ми не надіялись залишитись живими. Але в собі мали вирок на смерть для того, щоб не на самих себе надіятися, але на Бога. Тобто він каже, ми не надіялись уже на себе, а лише покладали надію на Бога, який воскрешає мертвих. Не просто спасати від переслідування, а воскрешає з мертвих, рятує від смерті, який врятував нас від такої близької смерті і визволяє, на якого ми надіємося, що і надалі визволятиме. Тобто апостол Павло на власному прикладі коринським християнам, яким, можливо, вже хто когось переслідують, або, ну, якби, ну так, переслідують, і що тут, які ще епітети можна сказати. Тобто він їх надихає, і християн взагалі всіх, що на власні сили, коли ти розумієш, що власними силами вже нічого не зробиш, то треба надіятись на Бога, який, ось апостол Павло каже, я є тим, я є той, хто мав померти, але Господь його спас, і я не, тому що я надіявся на Господа. І ви також, тобто от він проводить паралель, це як таке вступне слово, але повчання, що ви мусите також само, якщо, так само, якщо у вас будуть загроза вашому життю, то надійтеся на Бога, якби Господь спасає. Що і надалі, і ми, а бачите, він каже, що от на власному досвіді апостол Павло пересвідчився, що Господь визволяє. Але, бачите, він говорить, що ми і далі надіємося, що він визволятиме. І Тобто на цьому думка закінчилась, і далі він продовжує трішки наступний посил. І ви долучайтесь до молитви за нас, щоб багато хто дякував за милість, яку даровано нам за молитви багатьох. От тут апостол Павло, по суті, дає настанову християнам оцеї спільної соборної молитви, один за одного, молитва, яка єднає, молитва, яка звучить в різних серцях, але має один напрямок, один посил, одну ціль – звернутися до Бога і помолитись за когось. Оце, в принципі, один з таких основоположних принципів єдності церкви, спільна молитва. От зараз, наприклад, те, що відбувається, це криза православ'я, коли церкви одна з одною розривають євхаристичне єднання, це, в принципі, ну, якщо за апостолом Павлом, це, в принципі, крах всіх крахів і ну, просто трагедія церкви, тому що якщо апостол Павло закликає до спільної молитви, бачите, тут ще трішки є, звісно, різниця, тому що сучасна будова церкви – це національні церкви, церкви держав, ну, умовно кажучи, тому що деякі церкви об'єднують декілька держав. Так от, різні помісні церкви, так, такої структури не було за часів апостола Павла. Тобто християни – це був один народ Божий, який жив в різних містах. І християни всі належали до однієї церкви, церкви Христової. Не польської, не румунської, не української, не вселенської, ні там, сербської. Ні. Всі належали до однієї єдиної церкви Христової. Не було такого ділення. І от коринським, апостол пише коринським християнам, навіть якщо десь звучить, що апостол Павло звертається до такої-то церкви, то церква в даному розумінні йде як еклесія, тобто зібрання віруючих в даному випадку. Тобто він звертається не до певної там помісної церкви, чи ще якоїсь автокефальної, автономної, і ще кучу всього, що зараз існує. Ні, він звертається до християн, які проживають на певній території. От, наприклад, якщо ми бачимо до послання до Ефесян, тобто це скоріше, як ми з вами вже зачитували, скоріше за все було послання до християн, які проживали на тій території, а не конкретно в Ефес. От. І взагалі там, якщо ви пам'ятаєте, хто слухав особливо першу главу, як ми починали розглядати послання до Ефесян, то там якраз і було цей момент, що там скоріше навіть не до Ефесян, а взагалі до всіх християн. Невідомо, хто був адресатом того послання апостола Павла. От.
Що ж, так от апостол Павло наголошує на цьому, ну, тут навіть не наголошує, а проговорює основний принцип єднання християн, єднання в спільній молитві. І те, що зараз відбувається, коли говорять, коли церкви одна з одною не моляться через певні там Антиохійська з Єрусалимською, Українська православна церква, немає єднання з Вселенською православною церквою, Константинопольським, да, патріархатом. Це, звісно, ненормально. Це... Я за російську, вибачте, навіть говорити в даному випадку не хочу. Мене це взагалі поза обговоренням, тому що там все печалька. От, те, що виробляє кривавий патріарх і всі, хто перед ним присмикається і тому подібні речі. От. Що ж, і от по суті, оце євхаристійне єднання, тут, звісно, тут є різниця, євхаристійне єднання – це коли спільна Євхаристія, разом відбувається літургія. Але принцип, він більш широкий, як ми бачимо зі слів апостола Павла. Він саме просить спільної молитви, тобто це те, що єднає християн, спільна молитва. Да, далі, якщо більш глибше взяти, спільна молитва приводить до спільної Євхаристії. Але от спільна молитва – це основа основ єднання. І бачите, він просить молитись за нього. От, щоб, от, цікаво, щоб багато хто дякував за милість, яку даровано нам за молитви багатьох. Тобто інші побачили молитву в дії, тобто одні помолилися, одні християни побачили за апостола Павла, а інші, які були цьому свідками, ще й подякували Богові за милість і якби побачили. Ну, по суті, це розкриває для сторонніх потенціал християнства. Що воно є таке, що спільна молитва призводить, до чого вона призводить і наскільки вона єднає, щоб, ну, така дійсно популяризація християнської віри. От. І за сьогоднішній уривочок ми закінчили, а зараз прочитаємо з вами ще й вчорашній. Ну, правда, він не хотів би пропускати послання до філіппійців, 3 глава, ми її продовжуємо. І трішки її позавчорашній кінець сьогодні, вчора повторювався. Браття, я від усього відмовився і все вважаю за сміття, аби здобути Христа і знайти в ньому знайтися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру у Христа, з праведністю від Бога за вірою. Бачите, апостол Павло, в принципі, ну тут якраз іде оце постійне його порівняння – закон і праведність через віру. Через що спасається людина. Для апостола Павла це постійний такий, ну, камінь преткновіння, і він постійно наголошує на правильних акцентах. І ми з вами позавчора пам'ятаємо, що він говорив, що він, якби людина спасалась по закону, то він би був би один з перших, хто спасається. Тому що він був фарисей від фарисеїв, там, виконував, був законником із законників, справжній іудей з коліна Веніамінового, мав освіту фарисейську, тому подібне. Тобто все для того, щоб отримати праведність через закон, а через цю праведність і отримати спасіння, він, в принципі, все виконав. Але це все вважає тепер за сміття. Це все не потріб. Тому що для нього важлива праведність, яка здобувається не через виконання закону, а через віру в Бога, саме віру не просто в Бога, а саме в Ісуса Христа, як Бога, який прийшов, помер і воскрес. От, це для нього найважливіше. І він далі говорить, що щоб пізнати Його, тобто Христа, і силу воскресіння Його, участь у стражданнях Його, уподібнюючись смерті Його, щоб досягти воскресіння мертвих. Бачите, апостол Павло, в принципі, перечислює, ну, шлях Христа, і він хоче пройти цим шляхом. І, в принципі, апостол Павло в дечому і пройшов цей шлях. Він мав ворогів, його гнали, його заарештовували, відпускали, і в кінці кінців він закінчив свою смерть теж мученицьки. Тобто, ну, це не говорить про те, що кожний християнин це пройде. Але для апостола Павла, от він бачив свій шлях, він хотів єднатися з Христом, знайтися в ньому і бути з ним у всьому, щоб пізнати його і силу Воскресіння його. Тобто, оцей шлях, по суті, життєвий шлях апостола Павла, для нього це є шлях пізнання Христа. І він, в принципі, цей шлях таки своє життя і вибудовував, щоб Христа пізнавати і наближатися до нього постійно. І далі він, ну, якби привів приклад себе, ну, в дечому, але знову ж таки зразу обговорює те, що він не хизується собою. Кажу так не тому, що я вже досяг або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я, як досяг мене Христос Ісус. Тобто він розуміє, що Христос його вже знайшов, а він ще Христа, ну якби, Христос уже з ним, але він розуміє, що він, апостол Павло, ще не повністю з Христом. Ну, тобто він так, став апостолом, став християнином, став проповідувати Слово Боже, але цього замало йому. Він хоче ще бути ближче до Христа. От він через це говорить, що я надіюсь досягнути Христа, І так, як він уже досяг мене. Тобто для нього він розуміє свою певну недосконалість в плані духовного зросту, що йому є ще куди зростати і є куди прагнути. Тобто ще ближче наближатися до Христа. Браття, я не вважаю, що вже досяг, але тільки забуваючи те, що позаду, пориваюся вперед. Тобто не дивлюсь на те, що я пройшов шлях, а постійно ставлю ціль вперед, вперед до Христа. Тому що, ну, в принципі, це є певний такий духовний закон того, що якщо людина духовно перестає зростати, вона деградує. В принципі, це стосується не тільки духовності. Спортсмен, так, от олімпійський чемпіон, він знає, сьогодні він отримав медаль, а на наступний день він вже має далі тренуватися, зростати далі, тому що один день пропускаєш, і ти вже відстаєш. Це постійна, постійна робота над собою. В духовному житті те ж саме. І апостол Павло про це говорить. Я не дивлюсь то, те, що позаду, що я досяг. Я йду вперед, пориваюся. Прагну до мети, щоб отримати від Бога нагороду, до якої покликаний ним у Христі Ісусі. Тобто він знає цю нагороду. По суті, ну, іншими словами, він знає, що Царство Небесне ще попереду. І він робить все для того. Він знає цю нагороду, і він йде до неї, не дивлячись назад. Не дивлячись на ті висоти, які він досяг. Отже, всі, які досконалі, далі він звертається до всіх християн. Досконалими він, до речі, часто їх називає в плані не в тому, що вже досягли досконалості, а в плані того, досконалості як повноти, а в плані тому, що працюють над своєю досконалістю. Це, по суті, християнин, кожен християнин – це людина, яка досягла чистоти в момент хрещення. А далі ти маєш цю чистоту утримувати і духовно зростати. Тобто завжди є шлях для зростання. В хрещенні омиваються всі гріхи. Але безгрішна людина – це не свята людина. Свята людина – це та, яка має справи праведності, справи добрі справи, чесноти. Якщо їх немає, ну, то, в принципі, не мати гріхів цього замало. Отже, всі, які досконалі, так мають думати. Якщо ж ви, тобто, як і апостол Павло, він говорить, по суті, рівняйтесь на мене. Якщо ж ви про щось інакше думаєте, то і це Бог вам відкриє. Тобто, якщо вам щось ще не зрозуміло, Господь вам відкриє. Якщо, по суті, тут ще апостол Павло натякає на те, що Певні моменти духовного зростання, ну, віри, не основоположні, а певні якісь там нюанси, були різні думки у християн. Кожен там трішки по-своєму розумів. Не догмати, не віровчення, а саме як, ну, напевно, вибудовувати своє життя, життя громади церковної. Але він каже, що вам поступово відкриється, ви прийдете до єдиного розуміння, але, звісно, це тільки завдяки Христу, який єднає. От. Тобто вам ще відкриє Бог. Втім, чого ми досягли, так і маємо, думати і за таким правилом жити. Досягли, тобто навчені вірі Христовій, да, навчені Євангелію, як жити, як Євангеліє втілити в своєму житті. І за таким правилом жити. Наслідуйте, браття, мене і дивіться на тих, що живуть за образом, який маєте в нас. Бачите, апостол Павло, ну, можна сказати, що ніби невже так, ну, а де ж скромність християнська, що ж він каже, беріть приклад з мене, ну хіба це не горделиво? Насправді ні. Ну, в даному випадку апостол Павло не каже, ну, ні, вірніше, апостол Павло це говорить не тому, що він возгордився і бачить, що він праведний. Ні, він знає, що він на правильному шляху, так, він такий впевнений в цьому. Але те, що він говорить, що дивіться, як я роблю, я вже чогось, ну, в мене вже є, у апостола Павла дійсно, на відміну від християн, до яких він звертався, в нього вже був певний досвід зростання, досвід вдосконалення, то, так, якщо про досконалих ми говоримо. Тобто це все є, а значить, він каже, беріть з мене приклад, я вже чогось досяг. І він, в принципі, мав на це право, тому що він звертався до християн, для яких він був духовним наставником, батьком духовним, який був для них учителем, равуні, по суті. І він дійсно тоді каже, ну, беріть приклад з мене, з того, чого я досяг. Тобто я не дивлюсь на досягнене, я йду вперед. І ви робіть так же, дивіться на мене, як я роблю. Як вчитель говорить учневі, повторюй за мною. Адже багато хто, про кого я часто говорив вам, а тепер кажу навіть плачучи, поводяться як вороги Хреста Христового. Кінець їхній погибель, їхній Бог черево і слава їхня в соромних членах тіла, вони думають про земне. Тут апостол Павло говорить, як завжди, без конкретизації, але говорить про певних християн, які, напевно, почали неправильно вчити, неправильно жити. Або, наприклад, спочатку показали себе як ревностні християни, а потім повернулись до свого язичницького життя, образу життя. І, бачите, він навіть плаче, тому що люди знайшли Христа, а потім повернулись до старого до старого образу життя гріховного. І для нього це печально. Він вказує на це. Але знову ж таки, наскільки делікатно, він не називає речей, не називає конкретні гріхи, не називає конкретних персонажів. Ні, він просто окреслює проблему і говорить, що це страшно, і мені дуже боляче. Бачите, він не просто говорить за тих, хто, ну, відійшли від церкви, умовно кажучи, повернулись в своє старе життя вітхе. Не просто, що от вони не були а знаєте, є така фраза, зараз дуже часто люблять говорити про, цим дуже користуються священноначалі, коли кажуть, він вийшов від нас, але не був нашим. Оця фраза, вона, знаєте, така, ну він пішов, якби там зі священства, чи там перейшов у іншу юрисдикцію іншої помісної церкви, і все, якби ставлять на людині хрест, і от таким небреженням він вийшов від нас, але не був нашим. Але ви знаєте, от апостол Павло говорить навіть тих людей, які відійшли від Христа, від віри, ну, від християнства, він з болем це говорить. Він говорить, що якщо вони не повернуться, ну, паралель не повна з тим, що я сказав зараз, але просто тут я більше не паралельна ситуація від падіння, тому що якщо людина переходить в іншу юрисдикцію, в іншу, да, до іншої помісної церкви, то нічого тут такого я не бачу. Ми всі в церкві Христовій в першу чергу. А в іншому випадку апостол Павло говорить за грішників. І він з болем говорить про них, з болем те, що, тому що вони повернулись до гріховного життя, яке їх і погубить. Бачите? Він говорить про черево, він говорить про славу. Він, ну от, по суті, проговорює те, що губить людину і від чого християнство могло людину вберегти. Ну, саме євангельське життя. А повернувшись назад у гріховне життя, ну все, тоді в такому разі дійсно погибель. Але він за них плаче, тому що, бачите, він навіть, от ще раз скажу, адже багато хто, про кого я часто говорив вам, а тепер кажу, навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христова. Тобто навіть ополчились проти Христа, ну, проти християнства. Часто говорив, тобто, напевно, став колись в приклад, а тепер вони стали гірше, ну, як стали ворогами Христа. Ну, от такі моменти. В принципі, все ми розглянули з вами і вчорашній уривок. Я дуже радий, що вийшло це зробити. І радий був з вами сьогодні зустрітися і поспілкуватися, почитати Святе Письмо разом і обговорити його. Так, дивлюсь, у нас небагато сьогодні в чаті. Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Валентина Касянова, вітаю, отче і всіх слухачів Божого Слова. Так, і я вас всіх вітаю.
От, Андрій, дякую за пояснення та коментарі апостольських настанов. Молимо за наших захисників. Так, дійсно. Ну, традиційно будемо вже тоді завершувати. Дивлюсь, питань сьогодні немає. Та я думаю, вже всі будемо відпочивати. Субота, суботній вечір, пізня вже година, вже пів на одинадцяту. Отже, нагадую, що завтра у нас богослужіння і буде трансляція. Минулого тижня не вийшло зробити трансляцію, але цієї неділі буде. Тож, я опублікую анонс трансляції, а ви вже можете там писати імена для поминання на проскомідії за літургією. От, о, Андрус, спаси Господи, і вам спаси, Боже, поможи, радий вас бачити, <laughs> читати. Давно не писали. От, що ще хотів сказати? Ну, звісно, прошу вашої підтримки, коментарів, вподобайки, поширення відео в соціальних мережах та підписки, хто не підписаний. Але я думаю, що тут більшість, хто з нас дивиться, це вже підписані наші підписники. От, також прошу підтримати, якщо є можливість, цим донатами або ставайте спонсорами на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку, буду дуже вдячний. Ну і також бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає мирної та тихої ночі, незважаючи на те, що вся ця шахедна нечисть літає по нашій Україні. Але, надіюсь, <clears throat> Божою допомогою і нашими молитвами. Бачите, апостол Павло просить молитись за нього, а я вас прошу молитись за наших захисників, щоб вони могли всю цю нечисть позбивати десь над болотом якимось, або хай вона летить назад на болото. От. І так, молімось за наших захисників. Це найголовніше сьогодні. Олена Згортюк, якщо, вибачте, якщо неправильно прочитав, але сподіваюся, що правильно. Дякую вам за ефіри, слухаю вас щодня, але зазвичай вранці. О, <laughs> да, колись була одна пропозиція, чи можливо, навіть не одна, отче, давайте якби ці ефіри робити вранці. Ну от, почитали євангельський ранок і зразу обговорили. <clears throat> Вибачте, в мене немає такої можливості ще стріми проводити вранці. Можна записувати програми, але я думаю, що стріми — це набагато цікавіше, живіше, я би так навіть сказав. Можливо, можна гарно підготувати, зробити запис, буде він такий причесаний, вилизаний, все красиво, ще можна якісь там гарну картинку на початку, гарну картинку в кінці, але це буде все під запис. А тут ми з вами спілкуємось наживо, і я вважаю, що це добре. Так краще. Тому будемо спілкуватися вечором, а те, що ви слухаєте вранці, це теж дуже добре. Нічого в цьому немає. Так, кому як добре. Я знаю, що у нас є одна слухачка, яка слухає вечором, але попередній, ну, тобто Вчора, ну, сьогодні, наприклад, слухав вчорашній ефір, там, а вчора, позавчорашній. А знаєте звідки? Тому що вона лайкає це, ставить вподобайку, от, чи там пише коментар, і я знаю, що <laughs> слухає на один день пізніше. Тобто, як кому зручно, будь ласка, головне, що ми разом, і головне, що маємо можливість бути разом. Божого всім благословення, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. На все добре.